Нове укриття у середмісті.
Тут може бути більше двохсот людей.
У Миколаєві облаштували ще одне бомбосховище. Пільги для забудовників та подяка Данії.
Перейменувати сквер Вітрильний у сквер Данської солідарності.
Депутати міськради готуються до чергової сесії. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме серпня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Тричі вчора, двадцять шостого серпня, а також два рази вночі російська армія обстрілювала дронами та артилерією Куцурубську громаду на Миколаївщині. Пошкоджено два будинки, господарчі споруди та автівку в селі Дмитрівка. Про це повідомили в ОВА. Після вечірньої атаки на відкритій території горіла суха трава, її оперативно загасили. Також вчора увечері під ворожими артобстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Натомість вночі українським силам П П О вдалося знищити три шахеди в межах області. Внаслідок масованого обстрілу, який стався двадцять шостого серпня в Миколаївському та Первомайському районах області, виникло декілька пожеж на відкритих територіях. Як повідомили в ОВА, їх швидко ліквідували вогнеборці. Поранення отримали троє людей. Наразі у лікарні перебуває тридцятивосьмирічний чоловік, стан середньої тяжкості. Тривожно було вчора і в Херсоні. Протягом доби окупанти обстріляли його дванадцять разів, повідомляє міська військова адміністрація. Пошкоджено сім багатоповерхівок, чотири будинки, три адмінбудівлі, школу, гуртожиток, цивільний автомобіль і карету швидкої. Один чоловік загинув, семеро людей поранено. Про масштаб уражень та розповіді херсонців далі.
Був сюди, потім приліт, як сказали сусіди, в альсабу, там в балкон пошкодження. Вот, пролетело.
Прильоти були без десяти час, без п'ятнадцяти.
Через кожних п'ятнадцять хвилин, по-моєму.
Я ж з роботи прийшла.
Женщина забрали в больницю, Елла.
Елла, Елла.
І ще мужчина тут ранений був, той, отой з собакою наш. Ну, добре, що ми заскочили в підвал. Это вообще. Вже последнє оце, оце нам витаскало, воно туди протаскало все.
Тамара, це вообще ужас.
На дорозі Ен одинадцять Дніпро-Миколаїв зіткнулися «Шевроле» та вантажівка «ДАФ». Загинуло двоє людей. Як повідомили у Нацполіції Миколаївської області та Де Ес Ен Ес, аварія сталася двадцять шостого серпня неподалік села Мар'ївка Баштанського району. У результаті інциденту двоє пасажирів легковика, вісімнадцятирічний хлопець та тридцятидев'ятирічна жінка, загинули на місці. Водія «Шевроле» з травмами доставили до лікарні. Керманич вантажівки не постраждав. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини та причини трагедії. Жителі декількох багатоповерхівок у середмісті Миколаєва отримали укриття. Його обладнали в підвалі одного з будинків. Бомбосховище може прихистити до двохсот людей. Реконструкцію підвального приміщення проводив департамент житлово-комунального господарства. Там кажуть, що зараз у них в роботі перебуває ще двадцять один подібний об'єкт. Подробиці дивіться далі.
У Миколаєві продовжують облаштовувати найпростіші укриття у житлових будинках. Департамент житлово-комунального господарства днями завершив роботи на одному з таких об'єктів. Це підвальне приміщення багатоповерхівки, розташованої у середмісті Миколаєва.
Тут було поставлено повністю все обладнання, вентиляція, електричне обладнання, бойлер, встановлені сантехнічні прилади, виконано повністю ремонт стін, підлоги, плиткове покриття. Тобто весь комплекс необхідних робіт для того, щоб це реально слугувало як найпростіше укриття і люди могли тут перебувати в разі небезпеки.
Артем Сапожник каже, що саме цей підвал для облаштування укриття було обрано не випадково. Бралися до уваги наявність двох виходів, щільна навколишня забудова та площа об'єкта.
Тут величезна площа, тут більше трьохсот квадратів. То ми розуміємо, що по розрахункам, які на сьогоднішній день є, тут може бути більше двохсот людей одночасно знаходитись, укриватися.
Станом на зараз департамент житлово-комунального господарства вже облаштував чотирнадцять подібних укриттів на території обласного центру. На двадцять одному об'єкті роботи тривають. Крім цього, перед департаментом поставлено завдання по обладнанню сховищ в закладах освіти та охорони здоров'я.
Також зараз ми розпочинаємо роботу по облаштуванню ще семи укриттів, але це в закладах освіти та охорони здоров'я. Тобто дитячі садки, лікарні і так далі. Там також величезні приміщення, і зараз ця робота ведеться, тобто проводяться там закупівлі і вже будемо приступати до виконання робіт.
За словами Артема Сапожника, наразі в Миколаєві існує потреба в облаштуванні більше сотні укриттів. Після того, як департамент житлово-комунального господарства завершує роботу на такому об'єкті, він передається комунальному підприємству «Захист». І вже його фахівці насичують сховище меблями та комунікують з містянами щодо його експлуатації. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас на Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтесь до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт T R K mart крапка T V. Служба безпеки затримала у Миколаєві агента російської Ф С Б, який під виглядом кур'єра шпигував за підрозділами морської піхоти. Зловмисник збирав інформацію про пункти базування та логістичні центри з озброєнням. Агентом виявився колишній ув'язнений, який майже двадцять років провів у тюрмах. Після виходу на волю його завербував співробітник Ф С Б через месенджер. Зібрані дані він передавав своїм кураторам у вигляді фото та відео з описами. Затриманому оголосили підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. Шахраї по телефону представляються начальником Миколаївської О В А Віталієм Кімом і просять гроші. Про це він розповів у своєму новому відеозверненні. За словами очільника області, справою вже займається Служба безпеки. Далі пряма мова.
Доброго дня. Ну, тупішого розводу я не бачив. Обдзвонюють там з номерів людей, представляються мною, просять гроші там на дрони чи на щось там. Ну, я нікого нічого не прошу. Тому не ведіться, люди, і тим паче, що голос мій можна пізнати, і номер мій теж зрозумілий. Всім дякую, служба вже працює.
За час повномасштабної війни в Україні кількість населення, яке проживає у деокупованій Снігурівській громаді, зменшилася до восьми тисяч. Такі цифри озвучив очільник міської військової адміністрації Іван Кухта в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня». До двадцять четвертого лютого у громаді офіційно проживали близько двадцяти трьох тисяч мешканців. На зараз їх залишилося орієнтовно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Далі цитата. Демографічна ситуація складна, близько семи-восьми тисяч мешканців не повернулися. Це ті, хто зміг знайти роботу десь поза межами територіальної громади. Ті, в кого є діти, відправили їх до навчальних закладів у різних куточках нашої держави, де це дозволяє безпекова ситуація. Водночас виїжджали часто активні та ініціативні люди середнього та молодшого віку. Це ті, хто нам дуже-дуже потрібен у територіальній громаді для її відновлення. Але ми намагаємося робити все з тією кількістю людей, що наразі маємо. Пільги для забудовників, реорганізація стоянок маломірних суден і зміна назви скверу біля восьмого причалу. Депутати Миколаївської міськради готуються до сесії, яка запланована на двадцять дев'яте серпня. Першою опрацювала проєкти відповідних рішень депутатська комісія з прав людини. Тож, що ухвалили депутати, дивіться далі.
Депутати міськради знову візьмуться за пільги для місцевих забудовників, які сплачують оренду за земельні ділянки, де планували будівництво, однак через війну змушені його відкласти. Провідницею зменшення для них фінансового навантаження декілька місяців поспіль виступає голова фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова. На попередній сесії міськради це питання тричі ставилося на голосування, однак підтримки колег пані Кісельова не знайшла. Тепер депутатська комісія під її головуванням знову відправила документ на сесію.
Пільгами, я б знову говорю, це не пільги, це, в принципі, приведення у відповідність до чинного законодавства е, ставок оренди земельних ділянок, які будуть дорівнюватися земельному податку з метою усунення певних, скажімо так, неузгодженостей, які зараз у нас наявні.
Також комісія під головуванням Олени Кісельової зажадала аналогічного зменшення орендних ставок на землю для юридичних осіб, які зазнали значних руйнувань основних фондів через ворожі обстріли.
Це категорія осіб буде зазначена як осіби, особи, вибачте, які е, земельні ділянки, яких постраждали внаслідок обстрілів, і е, за протоколами е, певних органів, в, в одному випадку це адміністрації, в іншому це е, ГАСК наш, да, місцевий, буде зазначено, що основні засоби там е, пошкоджена у відсотковому, е, там градація буде. Якщо це незначні пошкодження, то вони не підпадають під зменшення ставки оренди, а якщо там відсоток більше сорока відсотків пошкодження, то тоді вони будуть, будемо готувати такий проєкт рішення, де вони будуть мати цю знижену ставку орендних платежів.
Отримала продовження і реорганізація баз стоянок маломірних суден. Раніше ініціативу гостро розкритикували депутати цієї ж комісії під головуванням Кисельової. Однак пізніше міськрада сформувала робочу групу, яка напрацьовує механізм відчуження від двох міських спортшкіл «Атлант» та «Олімп» причальних споруд, аби передати їх спеціалізованому підприємству. Тепер з'ясувалося, що директори шкіл проти такої реорганізації. Їхнє обурення розділяють і депутати.
Всі ці директори школ, ну, якщо не сказати обурені, то точно не мають якогось розуміння про можливість функціонування дитячих спортивних школ, діяльність яких безпосередньо пов'язана із видами спорту, пов'язаними, вибачте за тавтологію, із водою, то е, всі ці керівники, вони, ну, по-чесному не розуміють е, таку ініціативу щодо вилучення у спортивних школ оцих причальних стінок, і е, взагалі вони не бачать ну, можливості існування і функціонування дані, да, ну, даних шкіл.
Мені здається, що той ініціатор, хто придумав це рішення, ну, проти, йдучи проти там управління спорту і школ дитячих, шкіл наших, або е, взагалі не розуміє, що він робить, або тут якийсь попахує корупційним душком якимось. Тому я відразу попереджу, якщо там почую десь, може, журналісти, що наша команда за це рішення голосувати не буде, бо це, мені здається, вже чересчур.
Торкнулася комісія і нашумілої історії щодо буцімто зловживань багатодітною прийомною родиною Валентини Ткаченко. Повноцінно розібрати проблему депутати не змогли через відсутність на засіданні начальниці міської служби у справах дітей. Однак Олена Кисельова, пославшись на наявну у неї інформацію, категорично заперечила закиди на адресу родини.
Якогось там, скажімо так, порушення прав дітей не вбачається. Квартира в Миколаївській міській раді в, у власності територіальної громади як була, так і є. А далі це все процесуальні питання, які потребують вивчення, але точно я звертаю увагу, що вони не, не вимагають і не потребують істерики, якогось емоціонального до них відношення, тому що це дуже е, такі пікантні питання, які стосуються інтересів дітей.
Серед іншого, комісія також розглянула пропозицію перейменувати сквер Вітрильний. Міськвиконком пропонує назвати його сквером Данської солідарності, як подяку королівству Данія за допомогу Миколаєву.
Є така ініціатива підтримати дружні стосунки з країною Данією, яка є унікальним партнером на рівні місто-держава нашого міста Миколаєва під час повномасштабної війни. Країна, яка надає нам постійну допомогу, яка має консульство в Миколаєві, і перейменувати сквер Вітрильний у сквер Данської солідарності. Є така ініціатива.
Одні до цього відносяться позитивно, інші вкрай негативно, Другим, третім взагалі це, ну, як це, байдуже. От мені, в мене просте питання. Що думають про цю ініціативу містяни? От просто, щоб не вийшло так, що ви вирішили перейменувати, ми підтвердили цю ініціативу, ну, тому що дійсно нема в цьому нічого поганого. І виходить, як свій до свого по своє, а людям це, ну, по-перше, а, не на часі, по-друге, можливо, не, не надходить якийсь отклик.
Ініціатива не викликала у депутатів ентузіазму та рішення провалили. Наразі залишається надія, що члени інших комісій, які ще працюють перед сесією, будуть більш чутливими до питання вдячності Данії та ініціативу мерії підтримають. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Віталій Мехеда. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївська вихованка школи веслування на байдарках і каное Людмила Кукліновська завоювала золоту медаль на чемпіонаті світу в Узбекистані. Як повідомляє Спорт крапка ю а, вона показала найкращий час у фінальному заїзді в байдарці-одиночці на дистанції двісті метрів. Для українки це перша нагорода світової першості у кар'єрі. Вітаємо нашу гордість з тріумфом. Наостанок погода на завтра. Протягом дня очікується гроза. Температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти двох градусів. Вітер північно-східний. Вологість повітря шістдесят відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо теми з перейменуванням скверу в Миколаєві, яка обговорюється в міській раді. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.